Ти летіла, як вихор на сцені, залітала у інші світи. Ти вклонялась своїй мельпомені, а мені хоч у сні засвіти. Ти гойдалась, як мавка на віттях, все шукала свого Лукаша. Ти красива була вся в суцвіттях, а мені ти дала от коша. Ось таке театральне кохання у новий театральний сезон. Грати роль було перше бажання, не міняти кохання на сон. Ось таке театральне кохання у новий театральний сезон.
У цей весняний день, двадцять сьомого березня, всі театри світу відзначають своє професійне свято – Міжнародний день театру. Тисячі завіс в цей день відкриваються і на сцену виходить актор. Актор, який творить диво, яке називається театр, диво, яке називається вистава. Відкривається куртина нашого Львівського академічного обласного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича. Актори знову на сцені. Актори знову зустрічаються з глядачем, який їх вітає теплими щирими оплесками. І знову, за нашою традицією, в цей день ми показуємо глядачу прем'єрний спектакль. Сьогоднішнім, на сьогоднішнє свято ми підготували виставу «Наталка Полтавка». Це народна опера на дві дії. Зайнятий весь творчий склад театру. Радо запрошуємо вас переглянути цю виставу, тому що вона у нас зроблена як масова вистава. Всі актори театру, вся трупа будуть на сцені. Хочу побажати в цей день творчим працівникам нашого театру хороших, теплих, ласкавих, приємних слів від глядача, море оплесків, море усмішок і побажань.
Справа в тому, що наш театр готується на великі гастролі. Наш театр презентує декілька прем'єр. На рік у нас буває до п'яти, але ми не можемо один показати всі п'ять вистав. Тому на даний момент у нас вистава буде ця. Легко працюється з професійними акторами, а професіоналізм він може бути і вісімнадцять років, і в двадцять, а його може не бути і в шістдесят років, і навпаки. Тому працюється з тими, в першу чергу, з тими акторами, які хочуть працювати.
В цьому році у нас е, цікаві творчі плани, крім постановок, е, які ми ставимо в нашому театрі. Е, наш театр виїжджає на гастролі, на великі гастролі до Східної України, як завжди. І е, зараз другого травня ми виїжджаємо на е, десять днів е, на гастролі до Республіки Польща з виставою, яка присвячена е, акції «Вісла», річниці акції, як завжди, кожного року проводимо свято для людей, що означає провести свято для себе. Одним словом, ми завжди радуємо наших глядачів новою виставою, новою прем'єрою. Цього разу це «Наталка Полтавка».
Петре, Петре, де ти тепер? Може, де скитаєшся в нужді і горі? Проклинаєш свою долю, проклинаєш Наталку, що через неї утеряв пристанище. А може, а може, й забув, що я й живу на світі. Я тебе любила і тепер люблю. Вернись до мого серця, нехай глянуть очі мої на тебе.
Не вдовліло би на восхвалення ліпоти твоєї, еже ей, люблю тебя до безконечності.
Бог з вами, добродію, що ви говорите? Я і річі вашій в толк собі не возьму.
Лукавиш! Лукавиш ти, та як його моя Галочко. Я тебе люблю і женитись на тобі хочу.
То чи я вам рівня? Ви пан, а я сирота.
Ну і що?
Ви багатий, а я бідна.
Що?
Ви возний, а я простого роду. Та й по всьому не під пару я вам.
Наталочко, уязвленно частореченною любов'ю серце не взираєть ні на породу, ні на літа, ні на состояние. Оне любов, це те, то як його, равняєть. Рце одно слово.
У нас, у нас є пословиця, знайся кінь з конем, а віл з волом.
Люблю вас.
Шукайте собі в Городі панночки, любую вибирайте.
Бачив я многих, бачив я многих і любообразних, і багатих, но серце моє не имеет к ним те то як його поползновения.
Ви так говорите, що я того й не зрозумію. Та й не вірю я, щоб так швидко та й дуже забули.
Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старець молодою, як із ягодою, стояв старець молодою, як із ягодою, і просилася, і молилася, пусти мене, старий діду, на улицю погулять. Ой, я сам не піду, і тебе не впущу. Хочеш мене, старий, кого да покинути. Ой, не кидай мене, моя голубонько, куплю тобі хатку, та ще й сіна жатку, і ставок, і млинок, і вишневий садок. Ой, не хочу хатки, ані сіна жарки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. Ой, ти старий дідуга, ти согнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька, а я молоденька, гуляти раденька. Гей,
Всякому городу нраву права, всяка имеет свой ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс. Лев роздирає там волка в куски, тут же вовк запаску за миски, сад в огороді капусту псує, кожен з другого бере за своє. Всякий, хто вищий, то нижчого гне, дужий безсильного Давить і жме, бідний багатого переслуха, корчиться, гнеться пред ним, як дурак. Ся, хто не маже, то дуже скрипить, хто не лукавить, то ззаду сидить. Кожного рот дерево суха. Хто ж єсть на світі, що був без гріха? Вот так вот!
Воно то так от, але ж бачите, е, великим грішникам часто і даром проходить, а маленьким грішникам такого задають пешки.
Ах, ви знаєте, як я вас розумію.
Пане Возний, пане Возний,
Ага.
я вас поважаю. І зараз у вашій справі йду до терпели.
Да.
Бог зна, до чого веде. Може, воно і добре буде, коли доля ваша щаслива є.
О.
Ти оп'ять чогось.
Мамо, та вмерти бідним. Він не винуват.
Лучше б була я вмерла, не терпіла б такої біди, а больше через твою непокорность.
Мамо, через мою непокорність ви біду терпите.
А як же? А ти всім отказала. Скажи, в яку надежду?
Надежду на Бога.
Ка, мала б вічний хліб, була перше дячихою, после попадею.
Ой, дочко моя, голубка моя, пригорнися до мого серця, і Бог не оставить тебе, моє дитятко.
Мамо, мамочко, ріднесенька, не плачте. Не плачте. Я, я все для тебе зроблю. Я все для тебе стерплю. І як Бог мені допоможе осушити твої сльози, то я буду найщасливіша, тільки...
І все-таки тільки.
Тільки не поспішайте з весіллям.
А нащо откладувати у довгий яр?